Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні готуємо фаршировані бублики. Рецепт приготування цієї закуски надзвичайно простий, але страва виходить настільки смачною, що просто пальчики оближеш. Бублики мають м'який та ніжний смак, і у поєднанні з ароматною солоною начинкою виходить неймовірна гармонія смаків та ароматів. Щоб духовка встигла нагрітися до потрібної температури, увімкніть її заздалегідь, хвилин за десять-п'ятнадцять до початку приготування. Бублики мають бути обов'язково не солоні, краще невеличкого розміру. Одразу ж ловіть лайфхак. Коли я планую готувати фаршировані бублики, я заздалегідь, наприклад, на ніч, в пакет з сушкою кладу скибку свіжого батону. В такому разі на утро бублики вже будуть м'якішими і в результаті готові бублики будуть рівномірно м'якими і не лишиться твердої серединки. Бублики викладаємо у глибоку ємність і заливаємо теплим молоком, але не гарячим, інакше сушка може перетворитися на кашу. Залишіть їх приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Важливо стежити, щоб вони зберігали свою форму та не розповзлися. Перевертайте час від часу бублики, щоб вони розмочилися однаково з обох боків. Чистимо цибулю і подрібнюємо її ножем або у блендері. Цибулю відправляємо у м'ясний фарш, це може бути як курятина, так і свинина, телятина тощо. Ви вибираєте м'ясо, яке найбільш любите, або те, що є у вас в холодильнику. Фарш також солимо, перчимо, за бажанням додаємо інші улюблені спеції. Я до фаршу ще додаю томатний та соєвий соус. Соєвий соус чудово пом'якшує м'ясо, не руйнуючи волокна та смак, а томатний дуже гармонійно вписується в смакову палітру. Деко я застелила кулінарним силіконовим килимком для запікання. Якщо такого килимка у вас немає, можна просто лист змастити рафінованою олією. Розкладіть бублики на деякій відстані один від одного. Молоко, що лишилося від замочування бубликів, я відправляю в фарш.
У дірочку до кожного бублика кладемо по ложці фаршу і притискаємо пальцями таким чином, щоб фарш опинився всередині. І відставляємо вже нафаршировану сушку на десять хвилин. Таким чином бублики ще трохи розмокнуть, а ми тим часом приготуємо намазку. Соєвий соус, розтоплене вершкове масло та кетчуп ретельно перемішуємо і промазуємо кожен бублик двічі. Один раз перед тим, як відправити в духовку, і другий раз через десять хвилин після випікання. Смачного та до нових зустрічей!